Магічна мапа мрій. Теплий світанок пробудив долину, і дівчата зібралися біля багаття, де їх вже чекала майстриня Катерина. Її голос був м'який, але сповнений сили, і щоразу, коли вона говорила, здавалося, що навіть вітер зупинявся, щоб слухати. «Вітаю вас, мої сміливі мрійниці», – почала Катерина, розгортаючи старовинний сувій. Це мапа мрій, вона чарівна, на ній можна побачити свій шлях, тільки коли ви зможете зазирнути глибоко всередину себе і визначити свої справжні бажання. Це завдання непросте, адже часто наші мрії ховаються за сумнівами або чужим очікуванням. Але пам'ятайте, істинна мрія – це та, яка наповнює вас світлом. Катерина роздала кожній дівчині маленьку чарівну кришталеву кульку. Від дотику рук дівчат кульки почали світитися. Ці кульки допоможуть вам побачити свої мрії, але вам потрібно відкрити свої серця. Аня з любов'ю подивилася на кульку. Спочатку кулька не світилася, лише тихо мерехтіла. Дівчина заплющила очі, почала уявляти своє життя, про яке мріяла. І їй хотілося створити простір, де люди могли б знаходити свою внутрішню силу і знову вірити у себе. Кулька почала теплішати і засяяла золотим світлом. «Аню, я бачу, що ти відчуваєш свою мрію», – усміхнулася Катерина. «А тепер зазирни на мапу». На сувої перед дівчиною почали з'являтися яскраві лінії, які спліталися в дорогу, що вела до сіяючої зірки. В інших дівчат також почали проявлятися їхні шляхи. Хтось бачив себе мандрівницею, хтось писав казки чи малював картини, які торкаються сердець. У кожної була своя зірка. Але будьте уважні, попередила Катерина. Під час подорожі на вас чекатимуть випробування.
Тінь сумнівів ще не зникла остаточно і може спробувати вас відвернути від вашого шляху. Пам'ятайте, ваша мрія вимагає маніфестації та дії. І відчувши підтримку подруг і мудрість Катерини, дівчата відчули силу та впевненість. Вони були готові разом вирушити у дорогу, адже тепер кожна мала свою магічну мапу мрій. Питання для роздумів. Які бажання живуть у вашому серці, але залишаються нереалізованими через ваші сумніви? Чи дійсно ваші мрії належать вам, чи, можливо, вони були навіяні іншими? Що ви можете зробити вже сьогодні, щоб наблизитися до своєї мрії?